Ну, нарешті ми дочекалися. Нові айфони тепер насправді цікаво порівнювати між собою. iPhone 16 Pro Max та iPhone 17 Pro Max мають суттєву різницю, причому новий iPhone отримав не лише покращення, а й деякі недоліки порівняно з попереднім поколінням. І я дуже довго думав, що саме я відчуваю до нової прошки, особливо враховуючи, що я збираюся оновити свій 15 Pro на 17 Pro Max, зрештою зібрав всі свої думки вкупу і готовий їх вам презентувати. Тож готуйтеся до відвертої розмови про те, чи варто переплачувати за новинку, чи цілком достатньо торішньої моделі. Тож вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні порівнюємо Pro Max. Звісно, почнемо з дизайну, бо саме тут Apple мене здивувала. iPhone 16 Pro Max має самобутній титановий шарм, коли ти береш телефон у руку і одразу відчуваєш холодний метал, а сам пристрій сприймається найкращим, що компанія могла зробити. Він не ковзає, не ріже долоню і взагалі має вдале співвідношення ваги і товщини. А от з iPhone 17 Pro Max усе ущент інакше. Алюмінієвий корпус одразу викликає дивне почуття, бо підсвідомо здається, що це вже не преміум. Apple же всі ці роки нам стверджували, що алюміній – це матеріал для базових айфонів, а не топових прошок, і ми до цього якось звикли. І хоча в 17 Pro Max він приємний на дотик, такий матовий, наче трохи тепліший, але після титану все одно ніби щось не те. Телефон став товстішим на пів міліметра і важчим на 6 грамів, проте відчувається у руці стабільніше. Вказівний палець зручно впирається в нове плато камер, воно ширше і ніби створює додаткову опору. Але є й мінуси. Край рамки камери доволі гострий, ще й покриття там дуже легко дряпається. Ну, якщо носити без чохла, сліди з'являються швидко, особливо на синіх та помаранчевих моделях. Проте от дизайн камери найбільша контроверсія для мене абсолютно ок, і тут ніяких питань немає. Камера тепер витягнута горизонтально, усі сенсори ліворуч, а праворуч лише спалах та лідар. Це точно працює на впізнаваність айфона, і думаю, що саме цього Apple хотіла. Хоча я бачив кілька повідомлень про те, що через те, що спалах тепер далеко від об'єктива, на фото можуть з'являтися дивні тіні. Особисто я взагалі не фотографую зі спалахом, але якщо ви так робите, то про таку особливість варто знати. А ось у кольорах Apple вирішила розважитись. У iPhone 16 Pro Max палітра була максимально стриманою. Чорний, білий, Natural та Desert Titanium – це класика, що виглядає дорого та серйозно. А у 17 Pro Max усе значно яскравіше. Cosmic Orange, Deep Blue та Silver. Помаранчевий підкорив мене під час презентації, але у реальному житті колір занадто яскравий, тому я впевнений, що такий телефон швидко набридне. Насправді дуже би хотілося коли-небудь побачити бронзовий Pro Max, це був би просто шик. Синій, мабуть, найпопулярніший, хоч я ніколи не був фанатом таких телефонів. Ну а сріблястий – це буквально єдина адекватна опція. Він нейтральний, на ньому майже непомітні подряпини, А ще його потім буде досить легко продати. Але загалом я не можу сказати, що дизайн iPhone 17 Pro Max мені не подобається. Навпаки, це як бриз свіжого повітря після кількох років одного й того самого. Але от заміна титану на алюміній — це рішення, яке я й досі не розумію, наче кудись зникло відчуття топовості. І хоча багато хто в інтернеті хейтить новий лук, я думаю, пройде рік чи два і всі звикнуться. Так само звикнуться, як і колись з трьома камерами в iPhone 11 Pro. Спочатку всі казали, що це прям жахливо і нікому не подобається, а зараз це буквально візитівка айфона. Але, схоже, квадратний модуль камери тепер це вже минуле століття, щось типу Lightning чи малюнків у печерах. А тепер про гроші, бо ситуація зараз, якщо чесно, не з найдешевших. iPhone 17 Pro Max щойно з'явився у продажу, і ціни зараз такі, що аж хочеться протерти собі очі. Проте тут головне не панікувати, а зрозуміти, коли найкращий час оновлювати смартфон. І от для цього якраз ідеально підходить український e-katalog. Там усе просто: знаходите iPhone 16 Pro Max та 17 Pro Max, додаєте їх у порівняння і одразу бачите всю картину. І характеристики, і актуальний прайс в магазинах, і головне — графік динаміки. Він досить чітко показує, коли вартість починає повільно сповзати вниз. А найвигідніший момент для покупки нового iPhone, якщо подивитись на попередні роки, зазвичай десь навесні. Початок середина березня — це буквально той час, коли ціни стають адекватними. А далі все просто. Переходите на сторінку моделі, тиснете "де купити", сортуєте за ціною і дивитесь, де зараз найкраща пропозиція. Посилання на e-каталог залишаю в описі цього відео. Обирайте гаджети зручно. Щодо екранів, є кілька штук, про які варто згадати. Почнемо з головного — яскравість. Вона виросла до 3000 ніт, і на сонці це реально відчувається. Якщо iPhone 16 Pro Max усе було дуже добре, то в 17 Pro Max ще краще. Менше відблисків, а зображення чудово видно, навіть коли сонце світить просто на екран, а ви ще й у сонцезахисних окулярах. Але щоб не перебільшувати, у побутовому сенсі різниця не така вже й драматична. У більшості ситуацій обидва дисплеї поводяться однаково чудово. Нове антиблікове покриття, про яке так багато говорять, дійсно є, і воно працює, але тут є нюанс. Якщо ви, як і я, одразу після покупки нового смартфона клеїте на нього захисне скло чи плівку, то весь цей ефект може кудись зникнути. Тому якщо хочете дійсно відчути максимум, обирайте якісні плівки та скло. Дешевші варіанти можуть насправді спотворити зображення. Тут, до речі, Apple зробили ще один важливий крок: оновили Ceramic Shield. У 17-й серії він став впевненіше реагувати на мікроподряпини, що підтверджують реальні тести. Хоча навіть найміцніше скло від виробника не змусить мене відмовитися від захисту, так банально спокійніше. Ще одна тема, яка досить часто вспливає у різних обговореннях, це різниця у ШІМ. Але тут можу порадити лише одне: прийдіть у найближчий магазин, візьміть 17 Pro Max у руки чи 17 Pro, який ви там будете обирати, погортайте яскравість вгору вниз і подивіться, як саме у вас це сприймається, наскільки для вас комфортно. Я вже звикший до OLED, моїм очам взагалі нічого не страшно, тож просто попереджаю. Загалом же, якщо підсумувати, екран нового iPhone став трохи зручнішим та приємнішим, але революції тут точно немає.
А знаєте, де ще революція майже не сталася? Звісно, прийшов час поговорити про продуктивність 16 Pro Max та 17 Pro Max. У повсякденному використанні різниці між цими смартфонами просто немає. І там, і там все ідеально літає. Відкриваєш месенджери, банківські застосунки, гортаєш стрічку, усе настільки миттєво, що порівнювати швидкість просто безглуздо. Але варто дати телефону справжнє навантаження, і ось тут новий A19 Pro вже показує характер. У довгих ігрових сесіях, особливо якщо йдеться про важкі проєкти з рейтрейсингом чи гру онлайн, 17 Pro Max тримає стабільніші FPS без просідань навіть після години гри. Але тут погоду робить не лише процесор. Свою роль відіграє ще й нова випарювальна камера та більш металевий корпус, який ефективніше розсіює тепло. Тепер корпус гріється більш помірно і рівномірно, без гарячих точок у зоні камери чи під долонею. Так, телефон може бути теплішим загалом, але не пече пальці, і це величезний плюс. І все це звучить круто, але через такі нововведення 17 Pro Max став товстішим та важчим. Якщо ви просто переписуєтесь, фотографуєте, знімаєте відео та інколи монтуєте щось на телефоні, вам чесно різниці не буде взагалі. Але якщо ви граєте часто та професійно працюєте з відео чи обробляєте контент, новий iPhone стане для вас більш витривалим партнером. З іншого боку, хто взагалі зараз грає в ігри на смартфоні? Щось я не згадаю, щоб дев'ятирічки купували собі Pro Max для Roblox. А ще оперативки стало 12 ГБ проти 8 у 16 Pro Max. На зараз різницю від цього я не відчув, але як запас на перспективу приємно. Я вже більш як рік знімаю контент на камеру iPhone 16 Pro Max і знаю її вздовж та поперек. Основний та надширококутний сенсор на 48 мегапікселів видають чудову деталізацію. Навіть після кольорокорекції матеріал тримає якість, і для блогера це золото. Але й 17 Pro Max підкинув кілька приємних сюрпризів. Почнемо з головного сенсора. Різниця в день мінімальна, але все ж вона є. Новий об'єктив знімає трохи нейтральніше, без перебору з теплими відтінками, а експозиція стала точнішою. На фото тепер менше пересвітів, особливо на обличчях чи світлому одязі. Контраст обережніший, завдяки цьому знімки відчуваються більш дорого, спокійно, рівно, без перенасичення. Хоча давайте будемо відвертими, найцікавіше вам точно телефотооб'єктив. Тут відбулися реальні зміни. Тепер це 48 мегапікселів із базовим оптичним зумом 4х, але з можливістю кропу майже без втрати якості до 8х. І так, на цих проміжних збільшеннях різниця також колосальна. Текстури, фактура, дрібні деталі – усе чіткіше, і саме тут 17 Pro Max справді відривається від 16-го. У відео теж приємно здивував телеоб'єктив. Стабілізація стала краще, особливо під час ходьби або зйомки відео. Кадр тепер не плаває, дихання фокусу майже непомітне, і це величезний плюс для тих, хто часто знімає відео на ходу. Ультраширокий модуль також прокачали, але переважно це такий самий рівень, як і в 16 Pro Max, тобто дуже високий. Вся різниця відчувається лише при складному освітленні. А от уночі все ж краще користуватися основною камерою, бо ширик починає мазати дрібниці. І нарешті фронталка, і це апгрейд, який особисто я чекав роками. Замість 12 мегапікселів 18, плюс автофреймінг, як в iPad. Тепер під час зйомки групових селфі телефон сам розширює кут, коли в кадрі з'являються нові люди. І працює це насправді дуже нативно та реально зручно. Мені, як людині, яка часто записує різні сторіз, взагалі кайф. Але якщо все це якось підсумувати, то iPhone 17 Pro Max – це камера, створена для тих, хто професійно знімає контент. Тут є впевнене дорослішання та навіть невеличка революція у фронталці. Принаймні, такого рішення я ще ніде не бачив. В цілому, коли береш 17 Pro Max до рук, то розумієш, що тепер у тебе вся техніка для зйомки буквально в долоні. Ну а тепер про автономність, бо тут я також відчув кілька приємних змін. У iPhone 17 Pro Max акумулятор виріс. В 16 Pro Max було 4685 мАч, а у новинці стало 4823 мАч. Не феноменальний прорив, але різниця помітна вже за кілька днів використання. А от у версії смартфона без фізичного лотка для сім-картки, яка продається ексклюзивно в США, і я не знаю, чи є ще в якихось країнах, місце цього самого лотка зайняли додаткові міліампер години, тому загальний обсяг становить 5088 мАч, що прям ну. Тут я насправді навіть трохи засумував, бо хотів би протестувати таку модифікацію і взагалі собі планую купити саме такий телефон. За відгуками користувачів, це додає ще півгодини, годину активного користування. У моїх версіях звичайна версія, яку можна купити в Україні, тримається впевненіше, ніж торішній 16 Pro Max. Тобто, якщо раніше до вечора залишалося приблизно 25% заряду, тепер ближче до 30-32. Фактично, смартфон просто спокійніше доживає до ночі, навіть якщо день був неймовірно активним. Але головна зміна у швидкості заряджання. iPhone 17 Pro Max тепер підтримує потужність близько 40 Вт, і це, зізнаюся, вперше за довгий час, коли я відчув реальний прогрес у цьому питанні. Це майже як у флагманів на Android, було роки 3-4 тому. Зрештою, у 17 Pro Max в акумуляторі апгрейд теж приємний, але досить мінорний. Враховуючи, що Apple не кладуть потрібний блок живлення у коробку з телефоном, ви і нової швидкості заряджання можете ніколи не відчути. Але 17 Pro Max точно працює довше, ніж його попередник. Ну а якщо це все якось підсумувати, то iPhone 17 Pro Max залишив досить змішані, але цікаві враження. Якщо вам потрібен красивий, надійний, перевірений iPhone з класним екраном, феноменальною автономністю і дуже-дуже спроможною камерою, тоді ваш найкращий варіант – це, безумовно, iPhone 15 Pro Max. Якщо хочеться трохи кращі фото з ультраширика, тоді дивіться у бік 16 Pro Max. Але 17 Pro Max – це вже про інше. Це телефон для тих, хто буквально живе в контенті, постійно щось знімає, редагує, заливає та навіть, вибачте, грає. Він відчувається трохи швидшим, трохи стабільнішим, трохи зручнішим, наче все, що було гарно у попереднику, просто довели до максимуму. І водночас тут просто немає того вау-ефекту, коли хочеться взяти всі свої бабки і бігти в магазин їх віддавати. Єдине, що мене насправді збентежило, це алюміній та кольорова палітра. Я просто не розумію, як Apple щороку примудряються робити все гірші і гірші ексклюзивні кольори. Хотілося б побачити щось спокійніше, елегантне та доросле. Тобто, я хочу Space Gray, будь ласка, поверніть мені iPhone Space Gray, це був би просто Топчик. Але насправді перед нами все ще один із найзбалансованіших смартфонів року. Чи виправдовує він відсутність серйозних інновацій? Суб'єктивно поки що так, але запас терпіння користувачів не нескінченний. Через відсутність нормальних штучно-інтелектуальних можливостей Apple прямо зараз втрачають свій статус тренд-стартера. З іншого боку, за стільки років ми від них нормальної Siri так і не дочекалися, про який взагалі Apple Intelligence можна тут мріяти. Тож, зрештою, ось яке питання мене непокоїть. Як ви вважаєте, чи може Apple ще чимось нас здивувати, чи час цієї компанії вже давно минув? Пропоную залишати ваші думки з цього приводу в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво, ви кайфанули, вам було приємно провести час у моїй компанії, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дзвоник — це взагалі топова фішка, прям кайфую, коли натискаєте ого дзвоник. Також хочу подякувати всім, хто залишає великі розгорнуті коментарі, що дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А в описі цього відео, окрім посилання на e-katalog, є і лінк на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую класний, унікальний вертикальний контент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!